Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз піду розкачаю багети, потім Олежика передіну, він вже проснувся, і буду йти відкриватися. У нас зараз вже вісім п'ятнадцять. Те чудо сьогодні зарані проснулося, але хоч добре те, що Олежик вчора заснув дуже, б- ну, як сказати, швидко. Трошечки там крутився, вертівся, але заснув. Мама вранці замісила тісто на багети, бо останній раз ми пекли багет, мабуть, ще в суботу, а то й світлом цим не встигаємо. То купляли хліб в магазині і залишила мама мені до цього багета записочку. Залишити їй одного багета без фантазії. Я завжди туди якось ще якісь спеції вкину, чи льону, чи кунжут. Ну, кунжут рідко кидаю, в основному льон кидаю у тісто. Ладно, будемо виконувати, зроблю всі багети без фантазії. Олежик сьогодні щось зарані проснувся. То я засинав погано, щось не знаю, що з ним. Я замітила, навіть спить гарно, тако геть відключений, що нічого не чує. Я тільки виключаю світло, ночничок, він починає крутитися, просинається. Казала мама, мабуть, в Олежика якийсь датчик світла стоїть.
Поки в мене багети підходять і Олежик лежить ще тихенько, піду бистренько дошку вигружу лишню з машини. Бо завтра треба буде доставку зробити, а я її вчора ніяк не вигрузила, бо був дощ. Досточку вже розгрузила. Цю перерахувала якраз до завтра. Бо можу розгрузити, а тоді буду назад довантажувати. І таке також може бути. Зараз ще наберу дровець, затоплю в хаті і буду давати Олежикові суміш. Надіюсь, на сьогодні мені дров хватить, а вже завтра, завтра тоді будемо з мамою разом різати. Багетики вже гарно підійшли, зараз буду ставити в духовочку випікатися. Олежикова суміш і мій перекус. Доробила вчора те желе. Правда, в одному стаканчик наливала другий слой і трішки підтік жовтий. Зараз погодую чувачка. Що, будемо їсти? Хто буде їсти? Олежка буде їсти. Олежки другий сніданок. Сьогодні я навіть до вимкнення світла встигла постирати два рази. Вже першу повісила стірку, ще ще одну повішу.
Та піду розберу гарбуза і принесу соломи, бо світла не буде до п'яти, по ідеї. То щоб вже в потьомках не ходити по солому, гарбуза не розбирати, то щоб вже все було підготовлено, щоб поратися вечором. Я десь тижнів два чи три назад робила що мило гроно винограда і мило типу гроно клубнички. То зараз хочу з цього мила позбирати два наборчика. Вчора ще я заливала свічечку, ось така вийшла бульбашками з морозним візерунком. Цю, ця в наборчик піде. Це буде ця зелененька свічечка, зелене масажне мильце і мильце винограду. А другий наборчик буде ця полуничка. І ось така також свічка з пальмового воску з таким морозним візерунком. Воно коли горить, захолодає і також утворює такий морозний візеруночок. Зараз буду збирати два наборчика в коробочку. Ось такі два наборчика в мене вийшло. Виноградик, мильце та свічечка. І ще один полуничка і також свічечка. Хочу зараз натерти морковки по-корейськи. Я то купляла приправу в Аврорі.
На кіло моркви тертої я беру дві з половиною столові ложки приправи до морковки по-корейськи. Це виходить одна пачечка. Додаю дві столові ложки цукру, тридцять грам уксусу та шістдесят грам олії. Та чотири невеличкі зубочка часнику душу на чесночницю. І тепер все гарно потрібно перемішати. Все, морквочка готова. Там пише, що треба, щоб вона постояла годин п'ять. Ну, не знаю, вона в мене до обід... не до обіду, це до вечері постоїть і будемо вечеряти. Ммм, смачненько. А я дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.